Пане Павле, допоможіть, будь ласка, розібратися в можливій російській тактиці і в тому, як вона виглядає зараз, тому що, я розумію, вона на очах видозмінюється, а, і, вочевидь, вона ну, поступово наближається до того, що росіяни можуть і як вони будуть використовувати, зокрема, свій ракетний потенціал і ракет далекої дальності, і ракет більш близької дальності в контексті можливого майбутнього українського контрнаступу. А, Ракети крилаті, я так розумію, ті ж калібри, ракети, які летять повільніше, але далі, ракети більш близької дії, але які летять значно швидше, С триста, але не тільки ракети, і ще й керовані авіабомби, і ще артилерія, вона для тих місць ближче до лінії розмежування загрожує. В яку тактику для вас, як для спеціаліста, це складається?
Ну, по-перше, хочу попередити, підтримати вас і попередити наших земляків, українців про те, що загроза ракетної атаки є цілком серйозною. За останні тренди останніх десяти днів свідчать про те, що ворог вже застосував, постійно застосовує різні засоби ураження на всю глибину. І вже в нас були нальоти на непоодинокі шахедами, кінжалом навіть по Києву вже кидались. Дякуємо нашим засобам П П О за перша збита аеробалістична ракета над нашою столицею. І далі так буде. Вели ракетні обстріли сто двадцять других ракетами Х двадцять два, це дуже небезпечні ракети. Стріляли сто дев'яносто п'ятих. Зараз угруповання кораблів в Чорному морі. Ну, якщо додати до того, що відмічені були над важливими районами безпілотники ворожі розвідувальні, які збили, але вони свою чорну справу частково встигли зробити, то до можливих продовження нальотів треба теж готуватися. Що стосується зміни тактики застосування сил противника, ну, за рік від масованих нальотів, коли там в нальоті використовується сто двадцять - сто п'ятдесят ракет, ворог перейшов до більш ощадливої тактики, але нам від цього з одного боку це good, але це не набагато краще, треба дивитись на ті цілі, які він ставить перед собою. Очевидно, по тим ударам, які відбулись, перше, він не відмовляється від тактики залякування нашого нас, українців з метою переламати ситуацію, щоб українці самі погодились на умови Путіна, на те перемир'я, якого він дуже хоче, якого він перед анонсованим контрнаступом Збройних сил України, якого реально в Росії дуже бояться і хотіли б застовбитись на тих територіях, в яких вони перебувають досі. Я не розумію, безумовно, суті, глибинної суті цієї стратегії, адже українці продемонстрували за минулі місяці навіть гірше, страшніше, що нас не зламати. Ну, втім, ворог не полишає своїх спроб.
Угу.
Продовжуються удари і по енергетичній інфраструктурі, не такі інтенсивні, але більш, більш точкові.
Угу.
Це свідчить про те, що противник розуміє стан нашої енергетичної системи після тих нальотів зимових страшних. Вона насправді зараз діє в екстрено, в екстремальному режимі такому і потребує от якраз весна, літо, осінь, в час, на який ми хотіли б мати для того, щоб відновити більш-менш прийнятний режим роботи енергетики. Я не кажу відновити повністю, а більш-менш довести його до прийнятного.
Угу.
І ворог, десь його шпигуни повідомляють про ті чи інші відновлювальні роботи, він намагається ключові точки, які відновлюються, здійснювати удари.
Угу.
Ця тактика залишилась. Третій елемент – це удари по нашим військовим об'єктам на всю глибину. Ну, тут треба починати від ударів крилатими ракетами в тилу і завершуючи застосування С трьохсоток, цих керованих і плануючих авіабомб в безпосередній близькості до фронту, особливо на півдні, ну, хоча це характерно і для всіх напрямків фронту.
Угу.
Ворог готується до нашого контрнаступу, намагається максимально послабити угруповання сил, намацати, знову ж там якимись шпигунами намацати, де е, перебувають ті сили, які завдадуть максимального удару.
Угу. Угу.
І останній теж військовий пункт, е, він прощупує нашу протиповітряну оборону. Це, безумовно, пов'язано з одного боку з нашим майбутнім контрнаступом, адже да, у нас засоби П П О старі вичерпуються. Да, з урахуванням застосування все більшого авіації противника на фронті і е, використання керованих авіабомб цих, е, нам по, і в очікуванні наших контрнаступу нам треба максимально посилити військову П П О, а це може дати якісь шпарини на об'єкт.
Угу. Тобто, ту, от я якраз про це хотів вас запитати. Тобто необхідно в умовах, коли е, військо рухається, коли військо, наприклад, іде в наступ, необхідно захищати власне цю смугу, своє військо, яке рухається в наступ, так? І е, воно більш загрожене не ракетами, а вже авіацією, яка може в, в цей момент налітати на ці позиції. Правильно я розумію?
Так, безумовно, в першу чергу це небезпека авіаударів по силам, що наступають, це застосування фронтової авіації, так званої штурмовики, гвинтокрили ударні, які можуть нанести серйозні, серйозної шкоди нашим військам.
Угу.
І для того, щоб при, при русі наших військ їх добре захистити, потрібна не просто П П О, а П П О, яка діє на більш, на більшу глибину побудови противника.
Угу. Угу. Угу.
Де її взяти?
Пане Павле, а от правильно я розумію, що саме...
Зняти з об'єктів якихось.
Пане Павле, от можна уточню один момент. Правильно я розумію, що саме для цього моменту, от руху війська і в той момент, коли ворожа авіація загрожує йому, саме тут от функції цього захисту від повітряної загрози має брати на себе наша авіація. От тому говорили про необхідність літаків саме, правильно?
Безумовно. Тут справа в тому, що ми маємо значну частину зенітно-ракетних комплексів середнього, малого радіусу дії, переносних зенітно-ракетних комплексів.
Угу.
Це засоби, які діють на невелику відстань.
Угу.
А зараз потрібні засоби З Р К, зенітно-ракетні засоби, як на об'єкти наші, захищати наші міста від тих балістичних і крилатих ракет, які, на які на них спрямовує противник, так і для прикриття військ, які наступають.
Угу.
Цю функцію краще виконує, звісно, авіація, тому що радіолокаційна станція літака, вона вище. Літак летить на дев'ять-десять тисяч метрів на такій висоті. Зона огляду значно більша. Дальність застосування ракет повітря-повітря теж більше, ніж у зенітних засобів. Ну, нуль сімдесят п'ять, нуль сім, нуль сім вважається такий традиційний коефіцієнт для, при використанні авіації.
Угу.
Тобто, ну, авіація нам край необхідна, а тактична авіація, яку ми маємо, вона мало того, що її мало, вона ще і поступається за тактичними і технічними, і тактичними характеристиками силам противника, у якого літаки там Су тридцять, Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять, вони вже на одне покоління старше наших літаків.
Угу. Угу. Новіші, новіші.
І от три новіші, так.
Угу.
І було б дуже добре, якби наші партнери нам своєчасно передали сучасні сучасні фронтові винищувачі-бомбардувальники.
Угу.
Ну, ми, ми ж не, ми не просимо суперові там еф тридцять п'ять чи що. Насправді еф шістнадцять це трошки краще, ніж ті літаки, які має ворог.
Угу.
На жаль, поки що політичного рішення про їх передачу немає, але я сподіваюся, що невдовзі ми почуємо добрі звістки.
Пане Павле, в от.